Всем привет, з вами Бодік ZdZ, і сьогодні буде обзор пакібола. Що, погнали! Так, і тепер перейдемо до обзору. Такий пакібол. Легко відкривається. І в нас попався ось такий покемон. Хто знає, що це за покемон, пишіть в коментарях. Ну що, перейдемо. Так. Хорошо закривається. До пружинка, як ви бачите. Так, защёлочка, все є нормально. Кнопка, як ви бачите, робить. Пружинка дуже хороша. Він сам пластмасовий, але одне, бачите, краска. Дуже це погано одне, що в чому я дуже розстроївся. Я його купляв на AliExpress. Ссылка буде в описании. Ну, мені він нравится, але ну, це краска. Ну, я перед цим заказував ще один, то він в мене був нормальний. А цей трохи, як ви бачите, неохайний. Так, ну що, перейдемо до висновку. Так, мені пакібол оцей понравився. І одне, якщо це відео набере 3000 лайків і в мене буде 100 підписчиків, то я його розіграю. Ну, тільки, звісно, не цей, бо цей в краски, я розіграю інший. Так як я казав, ссылка на пакеболи буде в описании. І наступне відео в мене буде обзор от такого черв'ячка. Ну що, пока, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.